Вивчи базу. Просто вивчивши базу, ти зможеш якісно перейти на новий рівень і вже не будеш тикатись в кожну штуку як магію, а будеш спокійно і розмірено робити свій результат. І так ти різко перейдеш з джуна до мідла буквально за місяць чи півтора. Це, звичайно, за умов, що ти джун вже десь років чотири-п'ять і ніяк не можеш вирватися з цього замкнутого кола. В першу чергу тобі потрібно розуміти, що відбувається під капотом твого основного інструменту. Зазвичай це мова програмування. Тому розберись детально з життєвим циклом твоєї мови програмування. Що відбувається від моменту, коли викликається твоя програма, до моменту, коли вона завершує свою роботу. Вона може відпрацьовувати для одного запиту або крутитись вічно, очікуючи на якісь нові вхідні підключення, але ти маєш гарно розуміти, що відбувається і коли це відбувається. Інакше ти будеш відноситись до цього як до магії і не зможеш нормально його менеджити. В принципі, основний ключ в тому, щоб перейти на новий рівень, це позакривати усі магічні речі. Якщо ти не розумієш, як щось працює, ти маєш максимально глибоко закопатись і зрозуміти це. Якщо ж ти працюєш з якимось фреймворком, наприклад, Vue точка J S, Laravel, Django чи будь-який інший, ти маєш також розуміти його життєвий цикл. Все, що відбувається від моменту, коли почав працювати фреймворк, до моменту, коли він це закінчив робити. Якщо ти не розумієш цих речей, ти так і залишишся джуніором, який буде тицькати палкою в якийсь код, пробувати рандомно його написати і думати, що ж може піти не так, а потім питати на форумах, чому в мене цей код не працює. І навіть якщо тобі дадуть відповідь, це не допоможе тобі з якимось аналогічним, але не ідентичним кодом. Тому дуже важливо максимально заглибити своє розуміння. Якщо ти працюєш з джуніором хоча б декілька років, ти вже маєш достатньо практики. Це означає, треба максимальну увагу виділити теорії. В той момент, коли ти бачиш, що засидівся, починає бути нудно, або ти не вивчаєш нічого нового доволі довгий період часу, це означає, що щось пішло не так. Тому що в програмуванні постійно буде щось нове і невідоме тобі. Як тільки ти нормально розберешся своєю мовою програмування, зразу перейдеться до фреймворку і копатись в його нутрощах, потім, коли в принципі адекватно з ним розібрався, задашся питанням, а як це все задеплоїти на сервер нормально, почнеш крутитись з сі ай сі ді, потім детальніше дізнаватись з докером і раз за разом, раз за разом постійно буде щось нове. Як тільки нове зупинилось, це означає, що щось пішло не так. Тому, коли тобі стало нудно і ти бачиш, що прогресу немає, зміни свій темп навчання. Найпростіший чек-ліст, в чому потрібно розібратись, це об'єктно-орієнтовне програмування.
Звичайно, різні гуру будуть казати, що об'єктно-орієнтовне не в тренді і потрібно вчити функціональне і все інше. Можете його вчити. Але не знати об'єктно-орієнтовне програмування – це дуже-дуже погано. Краще ти вибереш функціональне програмування, гарно знаючи об'єктно-орієнтовне, ніж із-за того, що ти тупо не можеш освоїти його. Бо раз я зустрів людину, яка казала, що мені не подобається об'єктно-орієнтовне програмування, я більше функціональщик. А потім виявилось, що він і функціональне програмування не знає, і просто в імперативному стилі пише код одною пастою. Тобто він в принципі не розбирається нормально в програмуванні. Тому ні в якому разі не будьте такими. Якщо є два конкуруючих продукти, в даному випадку продукт – це підхід до програмування, і які довго живуть і давним-давно конкурують один з одним, це означає, що вони двоє досить хороші і з ними варто ознайомитись. Ну і, звичайно, освоїти паттерни проєктування. Щоб стати впевненим мідлом, потрібно хоча б базово розуміти їх і використовувати. Тому що в будь-якому випадку ти будеш використовувати паттерни проєктування. Як тільки вийде якийсь вдалий код, який досить гарно відпрацьовує і красиво виглядає, ти будеш плюс-мінус щось схоже писати і на інших проєктах. Це означає, що ти вже придумав свій паттерн. Стандартні паттерни проєктування майже нічим не відрізняються від тих, що придумав ти. Окрім того, що вони більш краще структуровані і їх придумали розумні люди. Ні, ти не тупий. Просто люди, в яких були набагато більше досвіду, і ці паттерни пережили дуже багато проєктів. Зупинимось на цьому. Відповідно, в сферах, в яких ти крутишся, виділи більше часу на теорію. Якщо десь використовується модульний підхід, ді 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 чи мікросервіси, максимально детально заглибся в цю штуку для того, щоб теоретично розуміти, що і як працює. Окрім теорії, потрібна ще й практика. Причому практика – це не твоя поточна робота, в якій ти клепаєш форми, а покращення практичних навиків написання коду. По-перше, теоретичні знання пробуй одразу використати на практиці, зробити якісь супермаленькі проекти, які використовують їх. Це дозволить набагато краще закріпити знання. По-друге, освой інструменти, які дозволяють автоматизувати певні речі для того, щоб не відволікатись на рутину. Банально, якщо ти ще не пишеш тести, терміново починай писати тести, тому що це прям ключова різниця між початківцем і вже людиною, яка починає переходити в сторону професіоналу. Тести тобі дозволять зекономити сотні годин, навіть тисячі годин, тому що один раз написавши їх, ти потім не будеш повертатись до цього функціоналу, поки він не зміниться.
А якщо ти пишеш великі проекти, можуть бути по тисячі, п'ять тисяч і більше тестів, які проганяються за один захід і тестують весь функціонал, який є в програмі. Якби ти це все пробував тестувати вручну кожного разу, ти б на кожен тест тратив годин п'ять-шість, а самі тести проходять від хвилини до десяти хвилин максимум. Далі освой інструменти, які дозволять автоформатувати код для того, щоб не тримати в голові, там потрібен пробіл, не потрібен пробіл і ні в якому разі вручну не писати ніякі формати. Хай це все робить програма. Вона краще знає по всіх стандартизаціях і хай робить автоматично. Ну і звичайно, якщо ще не використовуєш, налаштуй автозбірку. Допустим, ти робиш фронтенд. Тоді після будь-яких змін в коді ти не маєш перезавантажувати сторінку, а ти маєш просто відкрити браузер, а всі зміни підтягнуться автоматично. І останній момент з практики, який вже знаходиться на грані мотивації курсів психології, це брати на себе відповідальність. Джун, власне, і відрізняється від мідла якісно тим, що мідл може взяти на себе відповідальність і самостійно завершити якісь роботи, а джун потребує постійної підтримки. Якщо це фріланс, то це підтримка зі сторони замовника. Якщо це робота в компанії, то це певна людина, яка відповідає за цього джуна і до якої можна завжди звернутися. Мідл має розраховувати на свої сили, в тому числі розуміти, де він не справляється, з якими моментами не справляється, і підтягувати їх самостійно. А також не просто реалізовувати те, що написано в Т З, а детально розбиратися, навіщо це робити і в якому вигляді це має бути. Тому що деколи саме Т З може бути не дуже коректним. І замість того, щоб витратити цілий тиждень на його реалізацію, краще більш детально оглянути і переформулювати його. Ну і один з дуже дієвих способів різко вирости – це аналізувати чужі проекти. Зазвичай в тебе не буде доступу до певних enterprise проєктів інших людей. А ті проекти, які будуть викладені на GitHub відкритим кодом, будуть настільки поганої якості, що крім помилок ти там нічого і не побачиш. Тому один з дуже дієвих методів – це аналізувати бібліотеки, якими ти користуєшся. Можливо, почни з певних маленьких бібліотек, для того, щоб легше було розуміти, як це все працює в цілому. Спробуй написати свою бібліотеку, подивитись, як вона залиється в пакетний менеджер, як з пакетного менеджера це все встановлюється, порівняй з тим, як це все працює в інших людей. Так ти більш наглядно зрозумієш, що люди, які пишуть пакети, прості люди, а не супербожества з якимись нереальними знаннями. І зможеш допомагати писати ті пакети, які тобі подобаються. Тому що достатньо часто боязнь створити pull request для того, щоб додати функціонал в певний пакет, виходить від того, що людина просто не впевнена в своїх силах.
Окрім цього, не забувай про додаткові інструменти. Гарно розберися з середовищем розробки, в якому ти працюєш, щоб бути більш продуктивним. Гарно розберися з гітом, тому що для його освоєння тобі достатньо виділити декілька вечорів, і ти вже будеш доволі впевнено ним користуватись. А далі просто аналізуй, якщо ти якимось інструментом користуєшся доволі часто, тоді виділи конкретний час для того, щоб вивчити можливості цього інструменту. І це тобі достатньо швидко окупиться. Сподіваюсь, цей чек-лист допоможе тобі вийти на новий рівень, получати більш цікаві задачі і отримати набагато кращу зарплату, ніж маєш зараз.